Наразі на Черкащині триває нерест, тож рибалити дозволяють лише у визначених місцях. Черкаські рибалки виходять біля річкового вокзалу, аби просто відпочити та поспілкуватися.
Нема нічого.
Що, не ловиться?
Ні, не ловиться.
А розкажіть нам, як часто ви от рибалите?
Под настроение.
Вода прохладная, еще холодно. Но что вы не будете ловить, ловить не, ловиться не будет. Надо где-то в мае начинать, когда вода... Вот сейчас, если будет тепло дня три хотя бы, тогда можно выходить хотя бы хоть чуть-чуть что-то посидеть, там, половить. А так смысла нету. Да так вышли, встретились, давно не виделись, да и все. Собрались, вышли.
Для вас рибалка — це більше хобі чи дійсно з-
Хобби и отдых. Как же жена знает, что если что, то я здесь. Если у меня нету, так же самое и его. Все родственники знают, если то мы на рыбалке. <laughs> Ну, как бы хобби, увле- с детства привыкли, вот и ловим. И все.
не свариться жінка?
Не, вы что. На, даже когда, значит, ну, сходились, то договаривались, что рыбалка есть рыбалка. Ребята, так что, ну, конечно, как дети пошли, то сказала, ну, дети уже пошли, ну, так. Ну, у нас работа такая, мы приезжаем редко, бываем редко дома, приезжаем, то нас отпускают на рыбалку и претензий к нам не имеют, скажем так. Да, Саня? <laughs>
Для вас рибалка — це хобі чи дійсно хочете рибки половити?
Это отдых на природе.
Відпочиваєте, да, так? Що найбільше вловили в своєму житті?
Карпа на пять килограмм.
Самі з'їли чи продали?
Нет, детям отдал.
Родина ваша не проти того, що ви от пропадаєте на рибалці?
Нет, я не за рыбой иду, я отдыхаю за свежим воздухом, за здоровьем.
Відпочинок, здоров'я. Угу.
Що найбільше впіймали?
В этом году ще нічого. В прошлом году, ну, кілограма по три ловив, таку беленькую.
Угу.
Більше нічого такого.
Ви з друзями чи сам любите більше?
А тут друзей полно. Обычно сам.
Дружина не лається на вас?
Ну, если рыбу любим, то хіба можна лаяться?
Як у вас рибалка сьогодні?
Ніяк.
Не йде?
Ні. Доню, наче вимерла. У цьому водойомі риби поки немає.
Може, погода не така?
Погода, може, не така, може, риби нема. Та ми вилізли, щоб подихати повітрям.
А, тобто риба то не головне, треба відпочити.
Ні, звісно, відпочити. Ну, якщо попадеться щось, то можемо забрати.
А яку найбільшу рибину колись впіймали?
Тут
Ну, взагалі.
взагалі сома п'ятдесят чотири кілограми.
п'ятдесят чотири кілограми?
Да. Да.
Що ви з ним робили?
Витягнув, пороздавав дітям, онукам, Сам трохи поїв.
Ви тільки на вудку чи на човні десь може?
Ні, на човні можу. Ну зараз же за- запреток. На вудочку. Як дозволено. Ну там дозволяють ловити там, де риби нема. В природі не може бути.
А де в Черкасах найкраще ловиться зазвичай?
Найкраще? Хе-хе, там, де риба є взагалі. А так як у Черкасах зараз риби нема, вона під тим берегом уся.